Вітаю всіх, всім привіт, хто мене не знає. Мене звати Ігор, народився в Україні, проживаю в Канаді і зараз я знаходжуся в Таїланді. Хочу привітати вас всіх із Паттайї, з північної Паттайї, з наступаючим Новим роком і веселих свят вам бажаю. Зараз я хочу показати ту місцевість, на якому, де я є зараз, і пройтися по пляжі. Цей комплекс, чи навіть ця, ця вишка, як називається, це Tower Вонгамат, знаходиться прямо на, на, на пляжі. І то є якраз за ним ззаді вонгамат пляж. Вчора я показував, пішли ми направо були на пляж і показали пару кондіків і один резорт, а тепер підемо наліво. Наліво, не знаю, чи я зможу вам все перерахувати, бо там трошки так не організовано, є якісь будови, якісь є проходи. Але то, що я вам побачу, то я вам все розкажу. Так що підписуйтеся, приєднуйтеся, не забувайте лайкнути або сказати, що ти там робиш, не так балакаєш. Вибачайте за акцент чи за якісь помилки в мові. Е, вже давно з України, понад тридцять два роки. І часто не спілкувався мовою і пам'ятаю те, що пам'ятаю. Так що вибачайте за все, так само за якість. За все я знімаю на телефон тринадцятий Max Pro і безплатно V N роблю едитинг на комп'ютері або на лаптопі. Зараз накладаю мову, тому що я вийшов якраз на пляж, ми гуляємо по пляжі. Дуже багато є людей тут знаходиться, і тут є якась нова будова. Сьогодні неділя, двадцять п'яте грудня, вони тут гортають молотками. Якщо чути ззаді, то ви це і почуєте. Якщо ні, бо там музика, певно, що не чути. Тут якийсь вже закинутий чи під реставрацію будиночок, ззаді пляж, який функціонує. Вода з нього бризкає, пару людей, я бачив, загоряє. Так що ми зараз е, гуляємо, як кажуть, йдемо на південь е, по набережні і бачимо, наблюдаємо, що тут є. Е, деякі люди тут загоряють собі, е, деякі люди плавають, вода, температура прекрасна. Е, я б сказав, дуже добре, навіть що тебе може трошки холодити, вона не така супер затепла, як в Панамі, я був в Панамі, то взагалі вона була гаряча. А тут вода така досить нормальна. Хоч в басейні наверху на цьому, то досить холодно. От бачите, перший ресторан ми дійшли. І тут зараз е- ресторани, є, де ресторани, де щось можна купити, велике скупчення людей. І так само тут є тінь. Тому люди, які вже трошки спалилися е, з тіні. Чому не знаю, жовтий прапорець висить, що пише середня, ніби цей. А хвилі нема, нічого нема, тільки високий прибій. А я б думав, що зелений прапор мав висіти, а вони повішали жовтий. Ну нічого, кругом висять жовті прапори, значить вони так придумали, так їм треба. От. Як бачите, всяких різних людей, від старих до молодих, до дітей, всі, хто є.
Е, от. І от в цьому напрямку це рухаємося в південь. Е, може, я буду повертатися пару кроків назад, так, бо я йду проти сонця і не завжди бачите, чітко бачите обличчя, як силуети є, бо сонце якраз з того боку йде. Я хотів деколи показати щось, ну, щоб побачити конкретніше, і повертався, вертався назад, трохи йшов вперед. Е, от так. Бо від нас якраз ми йдемо з півночі на південь. Водичка чистенька, прозора, супер-дупер, тепленька. От. Діточки бігають і так далі. Тут так само до цих, до цього пляжу є пару таких доріг, стежок, про яких можна проїхати і байком, і пройти пішки. Як тут одна з них, хто в тому районі є, хто не на першій лінії буде жити, то можна доїхати до пляжу, дуже просто добратися. От. Перший готель, який я побачив тут. Не знаю, прочитайте, яка назва його. Ну, він тут, я його бачив, але зараз мені дуже тяжко розібрати. І тут є все. Прекрасний готель. Буквально я так подивився по подвір'ї. І на самому березі, не знаю, наскільки він дорогий, ну, але в кожного своя кишеня. Так що, хто може собі дозволити, то є, то є супер місце відпочивати. Бачите, прямо на пляжі, і багато є людей, які продають вам зразу всякі послуги. Так само другий готель є рядом. North Pole in North Palm. І цей, і фірточка. І проходимо далі, йдемо далі, бачите, з колясочкою, з маленькою дитиною хтось приїхав. І далі пари стоять, загорають. А тут я вступив вирішити пару, пару кроків, певно, назад сюди. Не знаю, пройтись, показати, як там. Деякі, може, кадрики трохи перепутані, так що перепрошую, вибачайте, зараз побачимо, яка тут рибина гарно печеться, яку він запік і які креветки величезні. Ми, правда, вже перекусили. Якби я був не перекусив, то можу попробувати це от вкуснятину. Бачите, я тут якраз знімаю коло цього чоловіка. От от креветки і той. Е, таке. І продають так само різний одяг. Я сьогодні собі сорочку купив таку дуже таку прозору, як марливу, легеньку. І е, просила жінка триста бат. Я в магазині бачив, така подібна була, ні трошки ніби навіть і більше плотніша, то вони хотіли шістсот. І то, бачив, люди брали. А тут, я думаю, за триста бат це дванадцять канадських доларів. Непоганий діл, так сказати, є.
І от. Ну, тут людина, не знаю, щось теж несе, продає. Тут так само дуже дорогий такий резорт, в нього лежаки свої, він так трохи далі віддалений. Я так навіть не побачив його спочатку, думаю, о, тут купа народу, що тут робиться. А потім, як глянув вдалину, там, то той готель самий чи резорт, він е, буквально там велика територія його є. От. І тут вони, правда, все продають, я не бачу, може для людей, які там проживають безплатно, вони в курсі справи. А бачите, тут для плавання відгороджено є таке, щоб човнами не їхали люди і щоб когось тут не покалічили, не Боже, то є такі відгородки, такі пластикові, такі буйки, такі як, як стіна даже стоїть, не тільки буйки. От ми дійшли до, майже до кінця цього пляжу. Бачите, тут рибацькі лодки відпочивають без моторів. Там далі ми зайдемо на цей рибний базар і трошки я вам покажу різні рибини, які продають. І ці, там, я там купив цей за сто батів. Ну, зараз побачите, там така, такий набір був. То морква і риба була червона. Непогана, непогана була комбінація, правда, пару сосів там таке, от таке перекусилося. А там ззаді є так само базарчик, там готують їсти і продають різні фрукти, чи смажуть кукурузу, чи варять там її, от, от так тут це. А тут я пару кроків назад відступив, показати вам знову місце з другого боку пляжу. І тут перевів я камеру на такі кущі. Там якісь закинуті, як кажуть, property, територія, але у них тут, вони тут будуть будувати нове ціле село таке, в тому лісочку, в такому парку. Ще наразі нічого там не робиться, але кажуть, що скоро буде. І оцей цей рибний базар. Як ви бачите, всякі рибини є. І ті, як вони, не кальмари, а такі ті менші squids, я забув по-українськи зараз. От вони є різні тут. Потім ми побачимо краби, раки. І там мужичок буде давати дуже таку величезну рибу жінці показувати. Така, не знаю, похожа на щуку, але то не баракуда. Я не знаю, що це за риба. Така, я думаю, біле м'ясо, велика гарна риба. От. І тут мужичок щось тримає в цих баліях. Вода йде, навіть не знаю, що то таке. Яке щось таке живе, таке подібне на якесь, я не знаю. А тут, бачите, вони свої сітки тут направляють чи зашивають, а тут жінка важить краби.
От такі вони фільотенькі такі. Не знаю, скільки вона сказала, скільки зважила, вона тут якраз відміряла комусь і сказала, скільки вона їх відмірила. А тут я не знаю. Ми далі не йшли, бо то високий прибій, і там вода далі йде, вузенька стежка, думаю, буду бачити. Я ще буду мати час, якщо є, при низькому прибої піду за той кут, чи там продовжується далі пляж, чи ні, я не знаю. І тут от така риба ще, якась така, типа скумбрія, що в рот спокій, але вона довго. Не знаю, що вона така, якась лежача на дні. І тут от ще якісь морські чудовища на продажу. Якісь такі незрозумілого походження. От. Люди сьогодні двадцять п'ятого, так що вони сьогодні всі там в барані, бачите, майже в тих шапках Дідові Мороза, Санта-Клауса. От. От цей от чоловік тримає величезну рибину. Він зараз її пересуне сюди, ви побачите, яка вона є велика. От. Досить довга рибина. Дуже гарна, то я не знаю, вона на вазі якраз стоїть, лежить і цей. Ну от тут от ті набори червоної риби по сто баксів, червоної чи креветки, чи риба. Ну я вибрав був червону рибу. Великі креветки в них так само там от різні ці. Так що, мені здається, по ціні досить непогано. От, та й таке. Зараз ми виходимо далі з базару і подивимося ще трошки на пляж. Ну і це майже все. От тут діти бавляться, ниряють. Не знаю, щось шукають чи просто дурачаться. Тут мама дивиться за маленькими дітьми своїми. І є тут багато людей і старшого віку, і різних ходять, гуляють. І люди дивляться за різними речами, там, за парканами, за, не знаю, що шукають, коротше. Ну, от такі справи. Мені тут дуже сподобалося, щоб сказати на свою власну думку, я перший раз в Таїланді. І дуже гарно, дуже людяно, багато людей, прекрасний пляж, прекрасна вода. І вода сьогодні дуже класна, тиха, спокійна. І, як бачите, людей є вагон. І то зараз тільки люди ще при-, починають приїжджати. Після Різдва, я думаю, більше людей буде. Ну тут я бачу, що я вже себе показую, то я, значить, вирішую тут сказати, що щиро дякую за те, що ви включилися, підписалися і продивилися. І ті, хто просив, давай, Ігор, по-українськи, я хочу бачити ваші коментарі, прошу. Бо я вже зробив свою роботу по-українськи, але наразі коментарів я не бачу навіть багато переглядів. Один чоловік підписався, я мав двадцять п'ять, тепер маю двадцять шість підписників. Так що не шкодуйте тої кнопки, вона вас нічого не коштує. Наразі дякую всім, па-па, до побачення. Дякую.